Прихід до влади проросійських сил та зрив курсу на інтеграцію з Є С. Такий план Кремля щодо прийдешніх парламентських виборів у Молдові, повідомляє Блумберг.
Розробка багатогранної стратегії була завершена ще навесні та координована безпосередньо Кремлем. Мета полягає в тому, щоб підірвати шанси на перемогу партії «Дія та Солідарність» президентки Майї Санду та, зрештою, призвести до її усунення від влади.
Агенція заявляє, що отримала документи, які свідчать про такі наміри.
Тактика включає вербування молдован за кордоном, зокрема в Росії, для голосування на виборчих дільницях у Є С та інших країнах, залучення сторонніх осіб до організації деструктивних протестів та широкомасштабну дезінформаційну кампанію в соціальних мережах. Ще один ключовий напрямок планів адміністрації Володимира Путіна передбачає використання компроматів для тиску на державних службовців з метою зриву виборчого процесу.
Особливо тиску зазнають ті тридцять відсотків виборців у Молдові, які згідно з опитуваннями ще не визначилися, вважають експерти.
І тут ми бачимо, що застосовуються саме для мобілізації цього електорату величезні фінансові, медійні, інформаційні е, заходи. І робота священників, і в інтернет-мережах, і підкуп, і скупівля голосів заздалегідь, і навіть заклики Додона, що потрібно їхати за два-три дні раніше, прибути до Молдови на дільниці з Придністров'я, щоб віддати голоси. Тобто запеклість цієї боротьби свідчить про те, що є реальна загроза, що Молдова може змінити курс, що проєвропейські сили втратять е, виконавчу владу і законодавчу.
Проросійське втручання у молдовські вибори ще на початку місяця застерігала лідерка країни, виступаючи перед європарламентарями у Страсбурзі.
Мета Кремля зрозуміла – захопити Молдову шляхом впливу на вибори, обернути нас проти України і перетворити на плацдарм для гібридних атак на Європейський Союз.
У Москві відповіли звинуваченнями у русофобії та запропонували допомогти з голосуванням.
Ми бачимо, що влада в країні у спробі отримати, як вони там кажуть, перемогу за будь-яку ціну, продовжують нагнітати антиросійську істерику.
Мы видим, что власти страны в попытке одержать, как они там говорят, победу любой ценой, продолжают нагнетать антироссийскую истерику. девятого сентября президент Санду, выступая на пленарном заседании Европарламента, обвинила Россию, готова оказать все необходимое содействие в организации выборов.
Ми готові всіляко сприймати організацію виборів, але офіційному Кишиневу це не потрібно.
Для Путіна нинішні вибори у Молдові не просто чергова регіональна подія, впевнені аналітики в Україні.
Путін прагне Молдові за будь-яку ціну змінити владу для того, щоб отримати Яскраву зовнішньополітичну перемогу, яку російська пропаганда потім покаже, що антизахідний розворот і Росія повертається на, а, а, повертає свій вплив в Європі, в Євразії,
Для України ж це однозначно загроза національним інтересам і безпеці.
тому що втрата Молдови, вона а, не так болюча для Європейського Союзу, скільки може бути відчутною для України через те, що саме через Молдову проходять багато логістичних маршрутів, пов'язаних з чорноморською торгівлею України, маршрутів, які ведуть нас до грецьких портів і таке інше.
Велика битва, як уже назвали подію аналітики, розгорнеться цієї неділі, двадцять восьмого вересня. У проросійському популістському таборі, який головно протистоїть проєвропейській партії Майї Санду, ключовим гравцем є так званий патріотичний виборчий блок, до якого входить партія Ігора Додона. За останніми даними, їх розділяє лише кілька відсотків. Катерина Кравець, Галина Пірогова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі новини з Анастасією Даугле.